Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Подробиці чергової атаки на столицю та ударів у відповідь по окупантах: було збито п'ятдесят два шахеди. Оперативна інформація від К М В А. Повітряна атака на столицю. чотирнадцята повітряна атака на столицю з початку травня. Сьогодні ворог вирішив привітати киян з Днем Києва за допомогою своїх смертоносних Б П Л А. Попередньо це була наймасованіша з початку повномасштабного вторгнення атака дронами на столицю, а саме баражуючими боєприпасами «Шахед». Напад здійснювався в кілька хвиль, а повітряна тривога тривала понад п'ять годин. За попередніми даними, силами і засобами П П О в повітряному просторі Києва було знищено понад п'ятдесят безпілотників рашистів. Остаточні дані у звітах Генштабу І П С. За інформацією, яка уточнюється, внаслідок падіння уламків є жертви та руйнування в різних районах Києва. У Голосіївському через збиття дронів уламки влучили у семиповерхову нежитлову будівлю. Одна людина загинула, одну госпіталізували. Виникло займання даху одного з Т Р Ц, виникла пожежа на території одного з будівництва. Також було загоряння на території підприємства, спалахнули склади готової продукції, руйнування на площі одна тисяча квадратних метрів. Є один постраждалий. В Печерському районі загорівся дах будинку. У Дарницькому районі в одному з магазинів вибиті шибки та пошкоджені двері. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На усіх місцях працюють відповідні екстрені служби. Дані оперативного зведення щодо потерпілих та руйнувань оновлюються і уточнюються постійно. Тому завжди орієнтуйтеся на інформацію наших підсумкових звітів. Слідкуйте за новими повідомленнями, а поки подякуйте бійцям П П О за захист, але самі будьте дисципліновані, неухильно дотримуйтеся правил безпеки при оголошенні повітряної тривоги. Сергій Попко, начальник К М В А. Смерть однієї людини підтвердив і Віталій Кличко. Внаслідок падіння уламків безпілотника біля А З С загинув сорокаоднорічний чоловік. Госпіталізували тридцятип'ятирічну жінку. В той же час під час тривоги в Києві лунали вибухи в Гомелі, Брянську, Курську, Ростові та Білгороді, в місцях дислокації пускових установок дронів. Найгарячіша ніч була в Білорусі, адже саме звідти, мабуть, і йшла найбільша кількість дронів по Україні. За даними білоруських телеграм-каналів, на аеродромі Лунінець після ударів знищена пускова установка окупантів, а також пошкоджені транспортні літаки росіян, які привозили дрони. Крім того, і повідомляють про потужну пожежу на аеродромі Брянська, куди також прилетіло українське бавовнятко. Загинули іранські інструктори. Також з радарів та каналів зв'язку зник бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять, який в той момент здійснював перельот з бази Оленя на ремонтну авіабазу Таганрог. Надіємося, з Чернігова його таки дістали по маршруту.
З С У ж попередили Білорусію. Ви пройшли всю межу, надавши інфраструктуру для нанесення ударів по Україні. Тепер черга України відповідати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.